Всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні наш четвер, отже, ми на Луцькому авторинку підібрали для пана Ігоря з Київської області автомобіль, такий як Opel Zafira чотирнадцятого року. Підібрали сьогодні ось такий от Opel Zafira чотирнадцятого року, один і сім дизель. Знаходимося на автоуніверсалі. Перевірили автомобільчик по ходовій частині, все добре, все, машинка нам підійшла. В принципі, так все, все добре, по резині стан дуже гарний. Підібрали для пана Ігоря з, з Броварів. Що там пан Ігор скаже нам пару слів? Скажіть.
Все добре.
Все добре, машини задоволені, приїхали, зустріли вас. В принципі, все, все добре.
Заказуйте машину у Андрія.
Все тоді. Щасливо вам. Машинка в гарному стані, в принципі. От. Чистенька, ухожена, один і сім дизель, чотирнадцятий рік. Пробіг перевірили, пробіг оригінальний. Ось так, друзі, приїжджайте, купуйте, їдьте задоволені на автомобілях, як поїхав Ігор. Пан Ігор поїхав додому, дуже задоволений. А ми, друзі, покажемо вам огляд цін та також буси. І там буде пару таких також легкових варіантів. Приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте, друзі, лайки. Mercedes Vito вісімнадцятого року. Грузовий. Автомобіль йде на зимовій гумі. Звичайні ковпаки, передні та задні парктроніки по машинці. Де тут клімат-контроль, мультикермо. Вже тут стоїть мультимедіа. Склопідйомники, друзі. Автомобіль до вісімнадцятого року Vito. два і нуль, вісімнадцятий рік. двісті двадцять два заявленого пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ятнадцять п'ятсот, друзі, ціна на старті. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Компанія Вечірній двадцять. І так, друзі, Fiat Ducato дві тисячі сімнадцятого року, Plantec, десятипалетка.
Можливо, комусь також такі цікаві от плантеки зі спальником наверху. Fiat Ducato. Пробігу триста двадцять п'ять заявленого, два і три двигун, шестиступка, десятипалетка, сертифікат, гарний стан, дванадцять двісті. Ціна, друзі, Фіатіка. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Плантек. Ford Transit. По автомобілю йдуть передні та задні парктроніки. Грузовий. Автомобіль йде на зимовій гумі. Звичайні колпаки. Передні парктроніки. Дуже рідко трапляються в бусах. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті сім заявленого пробігу, друзі. Номер телефона власника, ціну не вказав. Є тріщина на лобовому склі. По автомобілю йде кондиціонер, мультикермо, склопідйомники, три місця. Ось такий Ford Transit Connect. І так, друзі, Iveco сімнадцятого року, два і три дизель. Автомобіль йде на гарній літній резині, майже новій. В лонг базі, сама більша база, що є в них. Кому, друзі, ось такий для роботи потрібен Iveco. Грузовий. Тут же мультикермо, клімат, механіка, три сидіння.
Вантажний екоклімат, круїз, підігрів сидінь, центральний замок, А Б С, склопідйомники. Ціна його, друзі, шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. сімнадцять тисяч, друзі. Кому цікавий такий от Івеко, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Mercedes чотириста шістнадцятий. Автомобіль третього року. Ну, друзі, бачу, весь передутий. Тобто, дійсно, що ну, третій рік, друзі, самі зрозумійте. Машинка йде вся передута, видно тут. Шигринь. Третій рік. два і сім дизель, триста заявленого пробігу. Наскільки то правда, не знаю. Ну, він, друзі, весь передутий. Його весь освіжили. Фуркоп по машинці. Тут для вже таких великих грузів. дві тисячі третій рік. Кондиціонер, триста заявленого пробігу, там номер телефону ось. Ось, друзі, є ось такий Fiat. Автомобіль йде на зимовій гумі. Грузовий. Автомобіль йде простенький, без парктроніків задніх. То, друзі, все те саме, що і Renault Trafic. Просто що Fiat. Ну, це, друзі, така йде простенька звичайна комплектація. шістнадцятий рік. По автомобілю кондиціонер, мультикерма немає. Є там пару царапин на сидінні, шестиступка, склопідйомники. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят кіловат, сто двадцять чотири заявленого пробігу. Сервісна книжка пише, автомобіль приніс з Німеччини. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Opel Vivaro, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних колпаках. Грузовий, бітурбо. По машинці є задні парктроніки, форкоп. Форкоп такий, як покрашений балончиком.
Ось такі от, друзі, Opel Vivaro. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. дванадцять вісімсот п'ятдесят, друзі, ціна його. Номер телефона там, зупиняйте, на паузу ставте. Мультикермо, склопідйомники, кондиціонер. Телефонуйте, запитуйте. Opel Vivaro чотирнадцятого року, двохлітровий дизель. По автомобілю йде літня резина, звичайні колпаки. Є у нас задні парктроніки, форкоп, оригінальний пасажир. Так, у нас є склопідйомники, кондиціонер, мультикермо. вісім місць, друзі. вісім місць, два нуль, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті тридцять шість заявленого пробігу, тринадцять триста, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте, автомобіль йде вже на українській реєстрації. Fiat Ducato сімнадцятого року, двохлітровий дизель. Машинка пригнана з Німеччини. По автомобілю йде зимова гума. Є по машинці форкоп. Вибачайте, друзі, дуже важко пролізти. Дуже тут мало місця, щоб вам все показати. Зараз ідемо з тої сторони, з іншої. Двохлітровий дизель сімнадцятого року. Ціна його, друзі, дванадцять п'ятсот на старті. По машинці є сертифікат, мультикермо, клімат-контроль, склопідйомники, грузовий такий от роботяга.
Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Opel Vivaro шістнадцятого року, один і шість дизель, бі-турбо. По автомобілю йде літня гума, звичайні колпаки. Машинка йде шістнадцятого року в оригінальному пасажирі. Є по автомобілю задні парктроніки. Тут у нас машинка затонована. Дуже гарна комплектація, кондиціонер, підйомники, мультикермо. Вже тут планшетик такий стоїть, бачу. Є повністю вся, друзі, сервісна історія. Кого цікавий такий Opel Vivaro. Opel Vivaro шістнадцятого року, тільки привезений з Німеччини, один і шість дизель, рідний пробіг сто дев'яносто, пасажир дев'ять місць, ціна, друзі, п'ять, ой, п'ятнадцять триста. Продавця звати Ігор. Можливо, когось зацікавив, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Volkswagen Transporter. Автомобіль у нас іде одинадцятого року, двохлітровий дизель, двісті шістдесят заявленого пробігу. По машинці йде зимова гума, легкосплавні титанові диски. В оригінальному пасажирі, лонг. Також є комплект літньої гуми. По машинці є форкоп. Що в нас по комплектації? Так, іде у нас клімат-контроль, шкіряні сидіння. дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті шістдесят заявленого пробігу. Вебасто, дев'ять місць. Ціна його, друзі, на старті п'ятнадцять дев'ятсот сімдесят доларів. Телефонуйте, запитуйте. Mercedes Vito сімнадцятого року.
Автомобіль йде на літній резині, на легкосплавних титанових дисках, по машинці передні та задні парктроніки, один і шість дизель, грузовий, є форкоп по автомобілю. По автомобілю клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомники, три місця, друзі. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'яносто три заявленого пробігу, написано оригінал. Ціна його чотирнадцять вісімсот, номер телефона. Там ще навіть люк є. Також по машинці. Телефонуйте, запитуйте. Opel Vivaro дві тисячі одинадцятого року автомобіль, двохлітровий дизель, груз пасажир, двісті сорок заявленого пробіга. По автомобілю йде гарна зимова резина, звичайні ковпаки, груз пасажир з перегородкою. Машинка пригнана з Голландії, є форкоп. По автомобілю є склопідйомники, кондиціонер, п'ять місць. Двохлітровий дизель одинадцятого року, двісті сорок заявленого пробігу, одинадцять шістсот, друзі, його ціна. Renault Trafic, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловата. Автомобіль йде на зимовій резині, звичайні колпаки, в лонг-базі, чистий оригінальний пасажир заводський.
Є по машинці форкоп. сто п'ятнадцятка. Ось такий, от, друзі, Renault Trafic, двохлітровий дизель. По машинці у нас кондиціонер, склопідйомники є, мультикерма немає, на жаль. Вже тут йде, друзі, новіший спідометр. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель. Ціна його, друзі, майже дванадцять тисяч. Кому, друзі, ось цікавий такий Renault Trafic, телефонуйте, запитуйте. Citroën Jumper дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, в пасажирі, дев'ять місць, друзі. По машинці є форкоп. Виглядає без вмятин, глибоких царапин. Ось такий, друзі, Citroën Jumper. По комплектації кондиціонер, звичайна простенька комплектація, склопідйомники. дві тисячі сьомий рік, один і шість, п'ять дев'ятсот, друзі, ціна, номер телефона. Ось такий Citroën Jumper. І так, є ось такий Chevrolet Orlando, тринадцятий рік, один і вісім бензин. Автомобіль йде на зимовій гумі, на реєстрації херсонській. По машинці йде семимісний. Так, ось тут побитий габарит є. На газу стоїть, бачу, газ. Ось, друзі, по салончику тут йде вже клімат, чотири склопідйомника. Ціна його двісті десять заявленого пробігу, тринадцятий рік, один і вісім. Chevrolet Orlando.
Так, друзі, Opel Zafira. Це у нас іде дев'ятий рік. один і сім дизель. По автомобілю є передні, задні парктроніки. Зимова гарна гума. Титанові диски. По автомобілю є форкоп. Також задні парктроніки. Комплектація Космо. чотири склопідйомника, мультикермо, шкіряні вставки йдуть. Це у нас, друзі, дев'ятий рік, один і сім дизель, сто десять кінських, п'ять сімсот ціна на старті, пробігу заявленого двісті п'ятдесят шість, друзі. Друзі, кому цікавий такий Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, друзі, один і вісім, сьомого року. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, літня гума, на звичайних колпаках. Передні та задні парктроніки, є по машинці форкоп. Одна фара запотівша, бачу. От. То у них часто болячка буває. Так, тут та немає ковпака пластмасового. Десь загубили. один і вісім бензин, сьомий рік, сто п'ятдесят сім заявленого пробігу. Ціна його на старті шість триста. Є тюф по машинці. Салон в гарному стані. Не зачуханий, не засований. Друзі, є тюф. Кому, друзі, цікавий даний варіант, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, от Chevrolet Orlando тринадцятого року автомобіль. один і вісім двигун бензиновий. Заявленого пробіга вісімдесят три тисячі. По автомобілю йде зимова гума. Задні парктроніки по машинці. Автомат. Автомобіль заявлено без підкрасів, друзі. тринадцятого року. Кому, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйтесь.